Зважаючи на велику кількість українців, які після початку війни оселилися в Польщі, багатьох з них цікавить питання можливості придбання власного житла. Відповідно до чинного законодавства, українці дійсно можуть отримати іпотечний кредит у польських банках, але для цього потрібно відповідати ряду вимог. Головна з яких – наявність у позичальника посвідки на проживання. Це може бути постійний вид на проживання або тимчасовий. Це дозволяє українцям легально проживати та працювати в Польщі, що є основною вимогою для більшості польських банків. Основні вимоги до позичальників – стабільний дохід. Українцям, які претендують на іпотеку, потрібно мати офіційне працевлаштування з регулярним доходом. Роботодавець повинен надавати офіційні довідки про доходи, що свідчить про можливість виплати кредиту. Позитивна кредитна історія. Польські банки перевірятимуть кредитну історію не лише в Польщі, але й в Україні, тому наявність непогашених боргів може стати перешкодою. Початковий внесок. У більшості випадків банки вимагають від 10 до 20% початкового внеску від вартості нерухомості. Це стандартна вимога, яка свідчить про платоспроможність позичальника. Додаткові документи, окрім посвідки на проживання, необхідно надати: підтвердження місця проживання, довідки про доходи з місця роботи, виписки з банківського рахунку, податкові декларації за останні роки. Відсоткові ставки на іпотеку в Польщі на кінець 2024 року коливаються в межах від 7 до 9% річних. Конкретні умови залежать від банку, суми початкового внеску та строку кредитування. Зазвичай банки пропонують іпотеку на срок від 15 до 30 років, а максимальна сума кредиту залежить від доходів позичальника.